Ахо, вітаю. Пару слів хочу сказати відносно того, що відбувається. Україна втратила певну кількість енергії, сил, ну, українці, але Україна цілком, тому що ми розділили біль і горе Херсонщини, і нам це вдалося. Тобто за цей час війни українці вже прям сформували своє колективне «ми», і ми маємо доступ до цілого тіла нашої країни. І таким чином ми можемо відчувати все, що з нею відбувається, і вона може, ніби, знаєте, розподіляти трішки оце навантаження там, де воно неможливо, то вона, знаєте, так розтікається по всім. Тому зараз дуже багато хто відчуває втому, хоче спати і не може заснути, або навпаки спить і не може виспатися, і немає сил, і немає. Це нормально. Але пам'ятаємо, що наша енергія, наша увага, наша концентрована тиша необхідна і для воїнів ЗСУ. Тому, ніби, знаєте, так, вчіться виділяти з себе таких певних спостерігачів на різні майданчики. Хай щось, да, своїм серцем, молитвою працює для Херсонщини, щось, да, там для ЗСУ, хтось для себе, хтось, тобто спробуйте всередині себе так розподілити. Що ще побачила? Можливо, це вже така йде підготовка до літнього сонцестояння, що Україна стає батьківщиною програми, нової програми життя. І це нова програма життя для усього людства. І вона народжується саме зараз, саме в нас. І я вже виходила в ефір, розповідала про нашу польову роботу з Херсонщиною, і ми побачили, що ніби, знаєте, як води у породіллі відійшли, що там в тому великому лугі, який був під Каховським морем, зараз звільняється такий першофрактал, який з водами пішов до Чорного моря, до океану, який з повітрям зараз розходиться, тому що, судячи з усього, козаки вміли записувати свої знання якось прямо в просторі. І тому зараз звільнилося цей канал, а вони якось могли по-новому дихати, і знали, і вміли, і бачили, і майндрували між світами. Тобто вони вміли те, чого, мабуть, нам сьогодні і не снилося. І зараз це все оголилося, зараз відбувається такий процес надскладний, і все це в нас, і все це в нас. Тому Просто розуміємо, що втома – це нормально. Ось, приходьте на атмасатсанги, тому що вони зараз будуть, не дивлячись на тематику, сфокусовані на те, щоб дати сил, щоб відновитися, щоб самим приєднатися до цих титанів, щоб через нас йшла робота. Немає в цьому світі дефіциту енергії. Немає, бо ми і є енергія, ми самі генератори енергії. Тож мусимо змінюватися, щоб змінювалася фізика, щоб те, що через нас зараз проходить, ще й нам надавало сили, а не віднімало в нас їх. Тому я думаю, що нічого нового я вам не сказала, але просто захотіла звернути фокус вашої уваги, що зараз у нас таких три точки напруги. Це Херсонщина, це контрнаступ і це живонародження нової програми життя для всього людства. Тож, <laughs> знаєте, як кажуть, що Бог не дає непід'ємних іспитів, Всесвіт не дає непід'ємних ситуацій, тому, ну, значить, ми вже такі сильні, що ми можемо оце одному миттєво скільки всього проживати. Тому що, знаєте, такий полюс від жахіття того, що проживають люди в затоплених територіях, до якоїсь величезної радості планетарної з приводу цього живонародження цієї програми. І вона, судячи з усього, не могла народитися, поки не оголився цей канал. Тож Каховська ГЕС при всьому своєму жахітті з точки зору енергоінформаційної якогось простору планетарного принесла якийсь адершан неймовірний. І зараз це все розкривається, і, до речі, розкривається і зв'язок козаків з атлантами, і як таке, знаєте, доповнення мені миттєво присилають статтю, написано «Козацька Атлантида». Ну, знаєте, як вже пішла інформація з різних сторін. Тож те, що було зараз під водою, воно винирює, те, що з піддонного океану, як інформація, також піднімається на поверхню, світ змінюється, і він змінюється завдяки Україні. Тож все рухається і тримаємося разом, тому що тільки разом ми сила. Тільки разом ми сила, тільки в нашому мовчанні і в нашій оцій концентрації. Нічого не бійтеся, нічого не бійтеся, як би нас не лякали, щоб нам не розповідали, щоб нас все, вже це не змінити. Вже просто, знаєте, це коли ми так довго сиділи перед світанком і чекали, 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 потім, ой, дивіться, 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 вже нові промені, нові промені, а потім ти раз за хвилину бачиш, вже геть світло. От десь зараз отак відбувається. Тому все нормально, дихайте, робіть намір, що разом з диханням ви запускаєте харічне дихання. Нагадую, що хара в нас між пупком і лобком 2 сантиметри туди в глибину за свадхістаною. Вдихайте прямо з неї, Робіть таку невеличку паузу в серці і видихайте цьому світу духовну матрицю, харічну енергію, якою сьогодні потребує і світ, і наші тіла, і наша країна, і людство взагалі. Все, обіймаю всім серцем Еви, всього доброго. Все буде класно. Слава Україні!